Мордобій, прокльони, погрози, матюки, пісні, молитви, гамір, тиснява і море людського поту. У такій атмосфері стартував попередній розгляд газової справи Юлії Тимошенко у Печерському райсуді Києва. Тому самому, до якого давно не звикати її колишнім підлеглим. Атмосфера – головне, що кинулося у вічі дипломатам, українським та закордонним журналістам, які висвітлюють процес. Картину доповнює Родіон Киреєв, суддя віком трохи більше за тридцять, із дворічним досвідом роботи на селі, одразу названий експрем'єром маріонеткою. Він же в найближчу середу розглядатиме справу по суті. І за ним вердикт, чи перевищила Тимошенко повноваження, укладаючи з російським прем'єром Путіним газові контракти. Справу, в якій е, повно не лише політики та бізнесу, але й тонкощів, бюрократичних та юридичних, на яких розуміється не кожен чиновник навіть дуже високого рангу. Зневажливого ставлення як до судді, так і до суду екс-прем'єр не приховує, демонстративно не встаючи на засіданнях, чим не можуть не обурюватися в Партії регіонів. Політичні процеси в Україні – головне питання, на яке цього тижня відповідали президент та міністр закордонних справ України. Політичне підґрунтя побачив в судах, зокрема над Тимошенко, американський держдеп, єврокомісар із закордонних справ Кетрін Ештон. Про це говорили на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи у Страсбурзі. Ніякої політики, лише кримінал. Усім однаково, це коментує Віктор Янукович. Та чи переконає він у цьому світ, який пильно стежить за подіями? Питання відкрите. Ірина Герасимова з подробицями.
Dear colleagues, we now have the honor of hearing an address by Mister Viktor Yanukovych, President of Ukraine.
Дорогі колеги, маємо честь послухати звернення Віктора Януковича.
After his address, the President has kindly agreed to take
На обличчі впевненість і задоволення. У голові президента, як пізніше розповість його соратниця Ганна Герман, готові відповіді на найнезручніші запитання від євродипломатів. У зверненні, яке український гарант проголошував у напівпорожній залі, Україна сповнена судовою справедливістю.
Прикриваючись статусом опозиції, колишні високопосадовці намагаються уникнути відповідальності за корупційні вчинки, що не мають нічого спільного з політичною діяльністю. Пропонуємо оцінювати ситуацію в Україні, виходячи з об'єктивних чинників, а не політичних заяв.
Та саме політика цікавила євродипломатів. Вони не розуміють, чому нині підсудну Юлію Тимошенко не випускають із країни.
Ми запрошували Юлію Тимошенко, але її тут немає. Дедалі частіше складається враження вибіркової справедливості.
Я, як президент держави, не маю таких прав приказувати слідчому чи Генеральній прокуратурі, кому куди їхати. Що стосується принципів, я за те, щоб українські політики не знали кордонів.
Та нині кордони є. Про це європейцям нагадували плакати під будівлею Європарламенту, встановлені українськими депутатами-опозиціонерами.
Після протокольних рукостискань євродипломати все-таки звітують про політичні переслідування. Стриманість і толерантність – принципи європейської дипломатії. Навіть найгостріші запитання європарламентарі вміють обговорювати з посмішкою на обличчі. В Україні ж своя реальність, без зайвої церемонії і дипломатичних жестів. Лава підсудних і ґрати. Ось невід'ємні декорації під час розмови з окремими опозиціонерами. У ті хвилини, коли президент Янукович у Франції запевняв дипломатів у справедливості українських судів, останні судили Юрія Луценка. Півроку, як він живе у СІЗО.
Ми просимо змінити Юрію Віталійовичу Луценка запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Захист не надав суду доказів, що стан здоров'я підсудного Луценка виключає можливості перебування його під вартою.
Такого судді Юрій Луценко не хоче. Вважає, що той упереджений і мстить за порушену при міністрові Луценку кримінальну справу. Підсудний хоче взяти в захисники політичного соратника Геннадія Москаля, який нібито може довести упередженість судді.
Саме Москаль володіє інформацією, як народний депутат, про порушення кримінальної справи проти судді Вовка в часи, коли я очолював міністерство. Це стовідсоткова підстава для відводу судді.
Геннадій Геннадійович не тільки працював в той час, про який йде мова в кримінальній справі, а особисто візував один із кадрових наказів стосовно нашого підсудного Костюка.
Поки у залі тривали юридичні суперечки, за вікнами продовжувалися розваги для перехожих. Хто молодий, усім своїм тілом обурювався проти нинішніх судових процесів. Старші протестували голосом. Ще один спосіб протесту, нині недієвий – голодування. Услід за Луценком естафету перехопив інший ув'язнений, колишній в о міністра оборони Валерій Іващенко.
Исчерпав все возможности добиться справедливости <clears throat> в этом государстве, Иващенко принял для себя решение проявить протест таким образом.
На українську Феміду ув'язнений Іващенко поскаржився до Європейського суду. Цього ж тижня туди надійшла ще одна скарга з України від Юлії Тимошенко. Її саме почали судити у цьому ж Печерському суді за газові контракти з Росією дві тисячі дев'ятого року у переповненій залі з вимкненими кондиціонерами і мокрими від поту документами. Потрапити у таке пекло прагнули сотні.
В тюрьме должен сидеть вор. Это Юлия Тимошенко.
Довкола суду натовп прихильників Тимошенко.
Опонентів теж вистачає.
Чтобы любой человек в нашей стране, демократической, независимой, отвечал перед законом.
Українська демократія зацікавила і міжнародних гостей. Посол Євросоюзу особисто прийшов подивитися на пікетувальний Хрещатик. До зали суду європосол теж потрапив, але довго там не всидів.
Мені пощастило, я стояв біля вікна, яке було трохи відчинене. Хочу подякувати судді, який відклав тимчасово розгляд, бо якщо він це не зробив би, я б опинився у лікарні через зневоднення.
Українці виявилися більш витривалими. Судді, прокурори, депутати, захисники пітніли і сперечалися.
Шановна обвинувачена, ви порушуєте порядок в судовому засіданні. Ви маєте звертатись до суду стоячи.
Коли у нас буде в країні суд, я буду звертатися стоячи. Коли у нас у суда буде честь, я буду говорити суду «Ваша честь».
Одні знесилилися, а інших просто вигнали, як ось цю групу молодиків на другий день розгляду справи. Прихильники екс-прем'єра вирішили – люди у чорному – провокатори. Після цього випадку міліція порушила кримінальну справу через інцидент. А депутат, регіоналка Інна Богословська стала на захист групи у чорному. Мовляв, це представники громадської організації. Хоча й самій Богословській у залі перепало.
Я тут знаходжусь як посадова особа, як голова тимчасової слідчої комісії парламенту, за рішенням тимчасової слідчої комісії. А те, як нахабно вони себе ведуть, ще раз таке буде, я буду викликати охоронців і ставити питання про порушення кримінальної справи.
Тиша в залі суду. Ті, хто будуть порушувати тишу в залі суду, порядок в залі суду, будуть видалені з зали судового засідання.
Клопотання за клопотанням не задовольняють жодного. Та найбільше підсудній кортить займатися політичною діяльністю. Тому її адвокат просить скасувати підписку про невиїзд. Каже, опозиціонерку чекають і в Україні, і за її межами.
Всі законні обґрунтовані підстави для того, щоб суд вирішив питання про скасування міри запобіжного заходу.
Враховано процесуальну поведінку обвинуваченої, а саме факти невиконання процесуальних рішень, зриви слідчих дій, а тому підстав для його скасування немає.
А далі суддя пропав у нарадчій кімнаті на шість годин. Його вердикту дочекалися лише кілька журналістів та прокурори.
Місця обвинуваченої та її захисника порожні.
Задоволення клопотання обвинуваченого Тимошенко Юлії Володимирівни про закриття справи відмовити. Задоволення клопотання захисника Власенка Сергія Володимировича про повернення справи прокурору відмовити. Призначити до судового розгляду у відкритому судовому засіданні на двадцять дев'яте червня дві тисячі одинадцятого року.
До того часу перетравлюватимуть побачене і європейські політики. Експерт-міжнародник Олександр Сушко вже втомився від запитань ззовні щодо судових справ.
Людей, які би щиро вірили в те, що переслідування Тимошенко носить суто е, кримінальний характер і жодним чином з політикою не пов'язано, е, не вірить ніхто. Я не знаю, якими чарівниками треба буде представникам нашої влади, щоб переконати хоча б когось у Європі.
А на Банковій вірять, суди і ув'язнення опозиційних політиків не впливають на імідж України і її президента. Доводять, у понеділок Франція ж його приймала, як годиться.
В цілому, в цілому, знову таки, позитив значно, значно перевищував якісь, ну, скажімо так, елементи критичні. Президенту і делегації це ніяк не заважало.
Не заважає президенту і те, що російський прем'єр Володимир Путін фігурує у кримінальній справі проти Тимошенко. Саме з ним екс-прем'єр у дві тисячі дев'ятому домовлялася про газові угоди. Тепер за них відповідає перед судом. У той час, коли Віктор Янукович на дачі у Криму приймає з дружнім візитом прем'єра з Білокам'яної. Ірина Герасимова, Олександр Дмитрієв. Час підсумки.